Так, і у нас ще остання доповідь в цій секції. Мизін Дмитро Олексійович, директор компанії ка ем ес, новітні технології Trimble, керування геопросторовими даними.
Доброго дня, шановне панство. Слава Україні!
Героям слава!
Продовжуючи свої традиції, всесвітньо відома технологічна корпорація Trimble продовжує вкладати мільйони інвестицій в розробку технологічних рішень оперування геопросторовими даними. Технологічні рішення Trimble активно застосовуються в ГІС-системах, в БІМ-системах, системах моніторингу лінійних та площадних об'єктів, сейсміці, військового застосування, архітектурі, конструювання, в криміналістиці навіть. Апаратно-програмні комплекси розроблені інженерами корпорації Trimble в лабораторіях корпорації в США, в Німеччині, в Японії, Швеції, Канаді, дозволяють ефективно отримувати геопросторові дані, обробляти їх, систематизувати та створювати проекти на основі зібраних цифрових даних для використання потреб користувачів, розширюючи їх можливості. Відповідаючи на вічні запитання, де, що, чому, коли, да навіть по чому, ми пропонуємо застосовувати технологічні рішення наших інженерів для ведення проєктних робіт різного рівня. Це дозволяє усунути помилки проєктування, пришвидшувати процеси виконання, дозволяє здійснювати дистанційний обмін даними між майданчиком і офісом у реальному часі, контролювати виробничі процеси. Як кругообіг, кругообіг води у природі, так і геопросторові дані потрібні на всіх рівнях виконання проєктів та в подальшому і їх експлуатація. Досконалі апаратно-програмне рішення Trimble, починаючи з проєктування, дослідження та ведення проєктної діяльності на кожному етапі виконання проєктних робіт для контролю проєктних, застосовувати, значить, проєктних даних, а при необхідності пропонує коригування проєктного плану, виходячи з часу та інших затрат на виконання. При цьому корпорація Trimble пропонує технологічні рішення для всіх процесів виконання робіт. Запропоновані корпорацією Trimble програмні додатки забезпечують вирішення задач на кожному етапі виконання проєктних робіт.
Також додатки корпорації Trimble доповнюють програмні рішення, як Esri, Autodesk, там Bentley, для розширення бази даних та вирішення додаткових функціональних можливостей. От як ми бачимо, у нас є від початку, від документації по веденню проєктів, координація ведення проєкту, не тільки на проєктному, на проєктній стадії, а також і на, на стадії виконання проєктів. Доволі вдалим є застосування технологічних рішень доповненої реальності Trimble Site Vision. Рішення, рішення доповненої реальності для візуалізації взаємодії цифрової моделі в контексті реального середовища допомагає вести проєктні роботи та контроль виконання різних процесів на майданчиках виконання робіт. Це рішення за допомогою джі пі ес приймачів, програмного забезпечення та з візуалізацією на любих контролерах значно покращують відображення цифрових моделей на етапі проектних робіт та контроль на етапі виконання. Дане рішення допомагає не тільки візуалізувати проект на місцевості, а також допомагає отримати інформацію про інженерні комунікації, які заховані під землею або іншими інженерними спорудами. Додатком до доповненої реальності корпорація Trimble пропонує шолом ікс ар десять, який переносить цифровий проект на майданчик та управляє робочими процесами. Під'єднаний шолом до роботизованого тахеометра ай ар, який є революційною розробкою в сфері тахеометрії, ну, обладнання для тахеометрії, стає справжнім помічником керування геопросторовими даними та ведення проєкту на всіх етапах. Дана розробка Trimble дозволяє, не застосовуючи додаткові сили як додатковий геодезист, а просто встановлювати в будь-якому зручному місці даний прилад і під'єднаний до шолому реальної візуалізації даних, допомагати проєктантам або контролюючим менеджерам проводити додаткові виміри або контролювати процеси на майданчику. Новітній сканер Trimble X дев'ять із вбудованою автоматичною системою калібрування, системою самовирівнювання геодезичного рівня та лазерний показчик дозволяє розширити застосування цього сканеру не тільки для звичайних скануючих три ді завдань, дозволяє зшивати скани станцій в процесі сканування об'єкту в реальному часі. І одразу на майданчику передавати геометричні параметри об'єктів в загальний проєкт для контролю положення об'єктів або об'єкту в проєкті при проведенні монтажних або ремонтних робіт з об'єктом. Справжнім помічником геодезиста стає автоматичний робот Trimble Spot. Цей робот разом з інерційною системою та е, любим геодезичним приладом, в залежності від, від виконання робіт, значно економить час виконання робіт по збору геопросторових даних та дозволяє сучасному геодезисту е, займатися а, зараз, а, ну, займатися іншими завданнями. Невеличкий ролик по даній тематиці.
Так, і більш детальну інформацію, в принципі, ви можете отримати з наших ресурсів. О, sorry, хотів показати наші координати. От, в принципі, дякую за те, що прослухали доклад. Звертайтеся, ми є у Фейсбуці, на нашому сайті потрібна інформація. Ми, в принципі, раді відповісти на любе питання.